Мені треба заяву написати. Не написати, а щоб мене прийняли. Бланк. Хай беруть зразу усної заяви. Невиконання судового рішення.
Я, між прочим, сьогодні прийшла на особистий прийом до генерального прокурора. Його, у нього сьогодні був прийом.
І
Але є тут особи, які перешкоджають у особистому прийомі генеральним прокурором. триста вісімдесят друга стаття «Невиконання рішення суду», двадцять п'ята Кримінально-процесуального кодексу.
що ви не змогли попасти до генерального прокурора? Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі «Захисти себе сам». Сьогодні хочу поділитися важливою новиною про мої дії у захисті законних прав громадян та боротьби за справедливість. Нещодавно я особисто подав заяву до Генеральної прокуратури України про умисне невиконання судового рішення. Ця справа стосується ситуації, коли людину незаконно притягнули до кримінальної відповідальності, а тепер їй просто не виплачують належну компенсацію. Давайте нагадаємо цю історію.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви куди?
У мене є адвокатський запит. Це до мене?
Ну, ви ж адвокат сказали, да.
Так. Так а як ви можете отут вон...
Пишу інформацію.
А як ви можете на вулиці приймати? Я просто не розумію, що ви на вулиці, отут во машини їздять. У мене документи, які містять таємниць. Мені керівника, будь ласка, сюди.
У нас немає прийому громадян.
Ви хто?
Я бюро перепусток.
Бюро перемог?
Перепусток.
Значить, як незаконно притягують, то це так може бути.
Ну,
А як виплачувати кошти, компенсацію за неправомірні дії отих слідчих, прокурорів всіх?
ну я розумію, ну це ви зараз хочете мене зробити крайньою, що не виконують. <laughs> Ну, це ж не я його не виконую.
Ну ви як представник до мене вийшли. Ви мені повідомили, що ви не можете виконати судове рішення із-за того, що вам з бюджету не надходять кошти.
Так, я вам надала відповідь.
Так?
Достатньо коштів.
Тому що ми будемо з'ясовувати, хто має відповідати зараз за те, що умисно не виконується судове рішення. Це триста вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу.
Воно не умисно не виконується.
Я наголосив у заяві на тому, що таке ставлення суперечить не лише законам України, а й принципам справедливості і захисту прав людини. Заяву у мене прийняли швидко, без будь-яких от зволікань. Давайте подивимося, як це відбувалося. Добрий день. Мені треба заяву написати. Не написати, а щоб мене прийняли. Бланк. Хай беруть зразу усної заяви.
Ага, хай хтось прийде, відбере в мене. Я ж кажу, бланк усної заяви.
Усної заяви.
Так.
А може, письмово напишіть краще?
Не можу.
Так, добре, давайте тоді будемо усно, я вас буду реєструвати.
Ви мене приймете? Е, в мене заява про невиконання судового рішення. Я в інтересах іншої людини.
Ви адвокат?
Да.
Угу.
Я вам дам копію свого ордера.
Про що у нас тут? Ви хочете е, про стягнення зараз зазначу.
Дивіться, я вам чітко і ясно кажу. Я вважаю це кримінальним правопорушенням умисне невиконання судового рішення, стаття триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Відомості внести в Є Р Д Р. Спеціалізована прокуратура – це відповідач.
Угу.
Все, крапка на цьому.
Угу.
Більш ми його тут не вписуємо.
Я поняла.
А стягується з державного бюджету України
Да, да, да. Яка сума, можете сказати мені, яка там сума стягується, щоб вони бачили, що ж не виконується? Е,
п'ятсот дев'яносто дві тисячі.
та внесення та внесення до Є Р Д Р відомостей. Е,
За статтею триста вісімдесят два людина була прокуратурою незаконно піддавалася до кримінального переслідування. Я звернувся в Державну казначейську службу України.
угу.
От, бачите відповідь.
Бачу, бачу.
Вони послалися на те, що нема грошей.
Прошу.
Щодо невиконання. Ну, щодо умисного невиконання.
Давайте зараз виправимо. Щас.
Стаття у нас умисне невиконання. Короткий перелік. Можна так написати. Ухвала від такого-то. Відповідь Держказначейства від такого-то.
Зараз, зараз.
Тепер скажіть, яким шляхом я можу перевірити, що воно внесено в Є Р Д Р?
Зверніть нам, будь ласка, в понеділок на, за, цей, за цим номером. Скажете номер оцей знизу.
Чи внесли в Є Р Д Р, чи не внесли?
Да, да.
Угу. Мене приємно здивував той факт, що у приймальні для громадян стояв комп'ютер, принтер і навіть ксерокс, в якому був папір. Тобто люди тут можуть самостійно готувати і подавати свої заяви, що дуже зручно і робить процес більш прозорим та доступним. Давайте зробимо маленьку екскурсію в приймальню Генеральної прокуратури. А це приймальня громадян? Це громадяни можуть приходити і там...
Так, працювати, подавати заяву, от пишуть люди, бачите заяву, набирають на комп'ютері.
Ага, в кого немає вдома комп'ютера, можуть просто присісти, сісти, написати.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Ну, я такого не бачив. Ніде.
Ну, побачили.
Ні, ну це добре, не кожна людина має комп'ютер, не має можливість, і копії можна поробити, да?
Так. Да, можна копію, там, бачите, принтер для людей.
І листочки вони дають. Все.
І листочки.
Саме, саме такий, який не був ніколи.
А це давно зробили?
Да.
Е, минулого року з двадцять восьмого березня ми відкрилися.
Аби ще до сервісу да, ще розглядали, щоб хорошо.
Да.
<laughs> Ну, будемо сподіватися. Також, друзі, мене приємно здивувало, що у приймальні перебували дві жіночки, які прийшли відстоювати свої права. Ви знаєте, оце і є приклад того, як потрібно боротися за свої права. Давайте подивимося.
Від нас залежить. Якщо ми пишемо, їм приходиться розглядати. Якщо ми мовчимо, то ніхто нічого не розглядає.
Правильно, правильно ви кажете.
Людина пише, пише, що треба робити.
Пише, пише, правильно робить.
І ми всі повинні так писати для того, щоб змусити їх розглядати.
Я, я з вами згідний. А я ще й на камеру пишу.
О, правильно.
Фіксую. Заяву написав, зафіксував на камеру. Я з вами дуже чудово згідний. Включена?
Да.
Да.
А чого не горить лампочка?
Хочете, можете щось сказати.
Ні, дякую.
Я вас по телебаченню покажу.
Каже, проблема, як у вас, невиконання судового рішення вже два роки.
Да, невиконання судового рішення.
Да, Д Б Р не виконує рішення суду.
І...
Два роки, не вносить в Є Р Д Р. Відомості.
Тобто суд зобов'язав Д Б Р внести відомості, так?
Так, так, а вони не виконують це рішення суду.
Я це опублікую у Ютубі. Може, вони побачать та внесуть потім. Добре?
Центральне, не територіальне, а центральне управління.
Центральне управління.
Так.
Ну от хай Д Б Р зараз послухає, як люди оце, да, як відзиваються.
Хай послухає. Да.
Щоб потім не кричали, які ми тут всі хороші. А, а решта ж людей цього не бачить, як ви пороги оббиваєте тут.
До, до директора Д Б Р, а до директора Д Б Р уже мільйон справ.
І думають, що все дуже добре в нас.
Да, дивіться як. Виходить, красиві відповіді письмові приходять. Ой, як всі хорошо працюють. А люди то прості не бачать, що ви сидите тут, скільки оббиваєте ці пороги, ви он сидите, у вас купа бумаг. Цього не бачать.
Уже скоро носильщика треба нанимати, щоб возив.
Але також мене вразила ще й і сумна історія. Одна із цих жіночок була записана на особистий прийом до генерального прокурора. Але її просто не прийняли. Це дуже прикро, адже кожен громадянин має право на особистий прийом і на те, щоб його почули. Особливо, коли мова йде про важливі справи. Давайте подивимося.
Сьогодні прийшла на особистий прийом до генерального прокурора. У нього сьогодні був прийом.
І...
Але є тут особи, які перешкоджають у особистому прийомі генеральним прокурором. Я написала е, жалобу, ну, скаргу і звернення. У мене є всі документи. Мені роз'яснили, що вони мене не записали. А чому?
триста вісімдесят друга стаття невиконання рішення суду, стаття двадцять п'ята Кримінально-процесуального кодексу про внесення відомостей е, працівниками, які компетентні, е, то есть, е, хто має на це повноваження, внести відомості в Є Р Д Р.
Так.
Рішення суду, да, уповноважена особа по, о, е, ну, хто дізнав.
Уповноважена там то особа. Це дуже цікаво, чого ви не змогли попасти до генерального прокурора.
Ось дивіться.
Тому що я це опублікую, хай він подивиться те, що тут робиться, бо він там наверху сидить, а йому ж знизу тут не видно. Ну, чого вас не записали? Ні, мене цікавить ще сам прийом.
Я вам зараз покажу. Сам прийом його.
А чого ви не попали до нього?
Ось, ось. Мені сказали, що согласно закону, да, але согласно інструкції, е, по якій вони працюють, що генеральний прокурор приймає тільки тоді, якщо є е, відповідь нижче стоящого прокурора. Добре, раз ви так, у мене, у мене цього нема.
Так, це теж правильно.
Добре, я тут пишу їм звернення на, під, на цього, на заступника. Неодноразові звернення. Чого ж ви не відправили до нижче стоящого прокурора? Відповіді нема. Тому що ви її не направили, ви направляєте зовсім другі інстанції.
Угу.
І тут ось я написала заяву щодо запису на особистий прийом Хоменку, заступнику.
І що, прийняли?
Заступи, заступнику прийняли, зареєстрували все, але відповіді не надали. Відповіді не надали. Тобто, виходить, самі же требують, щоби надати, щоби записати до генерального прокурора, требують нижче стоящого прокурора. Я пишу нижче стоящому прокурору, нижче стоящий прокурор відповіді не дає.
Так, а ви візьміть, черговий прокурор є по Генеральній прокуратурі?
У нас нема зараз чергових.
Нема чергових?
Приймаємо заяви, е, в приймальні у нас чергових прокурорів немає.
Ні, бо я дивлюся, от е, в жіночки в неї звернення від одинадцятого грудня.
Согласно закону, запис проводиться до генерального прокурора за дві неділі.
Ну. Ну ж.
Ось за дві неділі, сьогодні двадцять шостого, одинадцятого було зареєстровано звернення. Сьогодні відбувся особистий прийом. Я прийшла, але мене ніхто не запросив. Дали мені роз'яснення, що не запросили мене тому, що я не була записана. В чому справа? Хто організатор особистого прийому? Мають бути люди, які організатори особистого прийому,
Угу. Так.
які записують і в порядку черги, чи як там, у них запрошують на прийом.
А багато лю...
Цього не відбулося.
А багато людей було?
Я не бачила нікого.
Ніхто до генерального прокурора не хоче. Я докладу всіх зусиль, щоб такі випадки не залишалися поза увагою і щоб кожна людина могла отримати справедливість. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки і обов'язково залишайте свої коментарі. Разом ми за справедливість і захист прав кожного. До зустрічі в наступних відео.